Про те, як захистити українських жінок і дітей від російської агресії і як притягнути воєнних злочинців до відповідальності, говорили напередодні у Конгресі. Участь у спеціальних слуханнях Гельсінської комісії США брали серед інших посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скаак, посолка України у США Оксана Маркарова. Віртуально приєднався до дискусії і генеральний прокурор України Андрій Костін. Стежила за цими слуханнями наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. У неї розпитаємо всі деталі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Про які саме злочини проти жінок і дітей йшлося на цих слуханнях і які деталі про розслідування і, власне, факти цих звірств говорили учасники?
Росія викрадає українських дітей, щоб викрасти українське майбутнє. Таку цитату Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, навела безпосередньо посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак. Вона також зауважила, що Російська Федерація викрадає тисячі українських дітей. І у цьому злочині задіяні усі посадовці уряду Російської Федерації, як від самих верхів, тобто від Володимира Путіна, до самих низів, тобто від представників на місцях, які допомагають перевозити цих дітей на різні локації. Окрім того, також під час слухань свідчив Джеймс Гордон, доктор медичних наук Центру медицини, розуму і тіла. І, зокрема, він зауважив, що зараз від цієї російської війни в Україні травмовані усі українці, незалежно від того, чи були вони викрадені Російською Федерацією, чи були вони зґвалтовані, понівечені російською армією, чи вони є просто свідками цієї війни. І, зокрема, він як приклад навів малюнок восьмирічної Софійки, українки із міста Ірпінь, в якому вона описала, що саме зараз відбувається в Україні. Цей потужний момент під час цих слухань пропоную подивитись просто зараз.
Every child in Ukraine is traumatized.
Кожна дитина та кожна людина в Україні травмована.
Every human.
Отже, коли ми обговорюємо, як на це відповісти, нам потрібна загальна відповідь громадської охорони здоров'я, яка була спрямована на лікування цієї травми.
So when we look at the response, public health which a little girl from Irpin,
Це намалювала восьмирічна Софія з Ірпіня. На екрані те, що побачила Софія.
early on 8-year-old, thank you, 8-year-old Sophia drew this.
Російський солдат вбиває дитину. Він замальований червоним. Потім позаду нього вона намалювала українського солдата, який вбиває російського.
And this is a community where there are multiple mass burials,
Вона дивилась на це з певним полегшенням кілька хвилин, але потім похитала головою і намалювала літак, що падає червоним дощем на російського солдата.
state, not pathological.
Тоді вона сказала: «Тепер, можливо, тепер російський солдат мертвий».
Second of all, Ambassador
Ця невпевненість у майбутньому, це нехтування росіянами життями як дітей, так і дорослих, переживають усі.
Це дійсно потужний момент, Катю. Головне питання нині – як притягнути до відповідальності винних за ці звірства? Чи говорили про конкретні шляхи?
Під час цих слухань, зокрема, наголошували на двох пунктах – це розслідування та, власне, притягнення до відповідальності. Щодо розслідування цих злочинів, то посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак зауважила, що зараз у розслідуванні задіяні різні міжнародні представники, зокрема Сполучених Штатів Америки, які допомагають прокуратурі України розслідувати ці злочини.
Щодо притягнення до відповідальності, то генпрокурор України Андрій Костін зауважив, що українська сторона наполягає на створенні міжнародного суду, на міжнародного трибуналу щодо покарання, зокрема, злочину агресії Російської Федерації. Він зауважив, що варіанти створення такого трибуналу на базі українського законодавства та української конституції не підходять Україні, зокрема тому, що цей злочин несе міжнародний характер і не має кордонів. Пропоную заслухати його виступ просто зараз.
We all understand that due to legal constraints, ICC has no jurisdiction to prosecute this crime.
Ми всі розуміємо, що через правові обмеження Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції переслідувати цей злочин.
That's why the establishing of special tribunal to prosecute and to punish the highest political and military leadership of Russia for waging of the war of aggression, including incumbent president of Russia, Putin.
Тому створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності та покарання вищого політичного та військового керівництва Росії за розв'язання загарбницької війни, в тому числі чинного президента Росії Путіна, це наш спільний обов'язок.
It's our obligation. It's our joint obligation before all casualties of this war of aggression, including, I would point out, including Ukrainian servicemen.
Це обов'язок перед жертвами цієї загарбницької війни, в тому числі, і я це підкреслюю, в тому числі перед українськими військовими, бо вони захищають нашу країну.
Катя, я знаю, що ти мала нагоду поспілкуватися із конгресменами. Яка їхня позиція? Що зі свого боку готові зробити вони для гарантування правосуддя?
Саме так, Юлю, під час цих слухань були присутні як конгресмени і конгресвумен, так і представники Сенату. Я безпосередньо поспілкувалася з ними, і багато із них зауважили, що важливим пунктом є озвучувати цю проблему і щоб про неї не забували. І самі такі слухання є вже кроком для того, щоб розв'язати цю ситуацію. Щодо розв'язання ситуації, то вони наголошували, що створення міжнародного трибуналу, зокрема щодо розслідувань злочинів російської агресії, треба створювати вже зараз, допоки тривають розслідування, і не відкладати це питання на завтра. Вони також підкреслили, що на базі Організації Об'єднаних Націй можна було б створити такий орган вже просто зараз. Принаймні так заявив один із конгресменів, з якими я спілкувалась. Також окремі законодавці зауважили, безпосередньо республіканка Вікторія Спарс зауважила, що це не є проблема, з яким може вирішитись сам один уряд самотужки України, тому що ця проблема виходить за кордони України і має вирішуватись за допомогою партнерів. Пропоную заслухати кілька коментарів із законодавцями, якими я спілкувалась просто зараз.
More needs to be done in terms of tribunals. The ICC needs to expand its indictment list.
Потрібно зробити більше у створенні трибуналів. Також Міжнародний кримінальний суд має розширити список обвинувальних актів.
And there does need to be, and I raised it again, I've been raising it for 2 years now, the issue of the crime of aggression and a tribunal that would be focused on that very pointedly at Vladimir Putin, Lukashenko, all these generals and others that are directly responsible for this horrific crime
Окрім того, і я говорю про це вже 2 роки, має бути підняте питання злочину агресії та відповідний трибунал, який був би спрямований прямо на Путіна, Лукашенка, їхніх генералів та усіх, хто несе відповідальність за цей жахливий злочин проти людяності, скоєний Росією.
against humanity being committed by Russia.
І це потрібно робити зараз.
And it needs to be done now. It can be done by the General Assembly.
Це можна зробити на рівні Генасамблеї, є й інші доступні методи, але це можна було б зробити вже завтра, якби тільки була воля.
There are other venues available, but that could be done tomorrow if the will just existed.
We heard today is information that we have already heard.
Більшість інформації, яку ми сьогодні почули, це інформація, яку ми вже і так знали.
However, it is critically important that we continue to address misinformation and disinformation that is being spread all over the globe.
Однак надзвичайно важливо, щоб ми продовжували боротися із дезінформацією, яку поширює по всьому світу режим Путіна.
Дякую, Катю, за те, що висвітлюєш цю важливу тему. На зв'язку з Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.